Берлін не видаватиме Києву військовозобов'язаних українців, які перебувають у Німеччині. Німеччина не депортуватиме українців і не примушуватиме їх до мобілізації у З С У. Про це заявив міністр юстиції Німеччини Марко Бушман, коментуючи інтерв'ю міністра оборони України Рустема Умєрова. Він запевнив, що Берлін не видаватиме Києву українців, які перебувають у Німеччині, якщо вони отримали повістки. Примушувати людей виконувати військову службу або проходити військову службу проти їхньої волі – це не наш випадок, заявив голова німецького Мін'юсту. За словами німецького міністра, якщо влада України захоче призвати до армії чоловіків, які залишили Україну, це не матиме практичних наслідків для українців, які мешкають у Німеччині. Для мене немислимо, як ми можемо примушувати людей з інших країн служити зі зброєю в руках, враховуючи, що згідно з нашою конституцією громадяни Німеччини не зобов'язані цього робити проти їхньої волі, додав Бушман. Ми намагаємося досягти того, щоб більше людей з України вийшли на роботу і не жили на допомогу, підсумував він. Нагадаю, міністр оборони України Рустем Умєров дав інтерв'ю німецькому Білд. Видання, посилаючись на його слова, пише, що Міноборони планує призвати на військову службу за кордону чоловіків українців віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Пізніше у Міноборони заперечили плани призвати чоловіків до лав З С У із-за кордону.